Локації, у вас на кожній локації буде завдання, яке потрібно буде виконати. Завдання ви коли виконуєте, ви скидаєте нам групу. Для чого ми зробили групу в Телеграмі? Ви скидаєте завдання групі, якщо це завдання, наприклад, я кажу, все, все підтверджуємо, ми вам це е, кидаємо наступну підказку, куди нам потрібно йти.
Мене звати Анжела Геннадівна, я директор підліткових клубів в нашому місті. Сьогодні в нас квест для дітей, яким ми організували до заходів, які є в місті, відкриття туристичного сезону. І в такій ігровій формі їм краще це запам'ятовується, їм цікаво. І, звичайно, на деяких локаціях ми їм пропонуємо як розвиваючі відгадки, як спортивні активності. І, звичайно, вони відвідають самі-самі цікаві місця нашого міста.